Ранок лютого змінив наше життя. Він розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриттям. І задушливим стало все повітря.
В Україну йде страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна вранці вже розкрили мої очі.
Важкий рік, рік неначе пекло, вибухи, сирени – це буття. Йде війна, ворог йде уперто, викресливши рік із нашого життя.
Кожен день для українців іспит, кожен день живемо як востаннє, кожен день на очах зі слізьми мріємо, коли вже мир настане.
Скільки життів цей рік у нас забрав, скільки ще він буде забирати? Хтось з дому свого поспіхом втікав, аби життя дитини врятувати.
Кожен з загиблих мав справи на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть, їх життя коротке, скінчилося раптово в одну мить.
Чи мають люди право відібрати щастя? Чи вони думають, що Господа нема? Тепер них руки у крові аж по зап'ястя. Їх Бог пізнає, покарає і сповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, що крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рану вже пекучий.
За Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не назвали, за те, що ворог приніс в країну зло, за всіх, кого безжалісно вбивали.
У цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав, згадати все хвилиною мовчання, усе і всіх, кого цей рік в нас відібрав.
Вже рік країна в горі, і не знаю, чи може щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаємо скорішого в країні процвітання.
Віри незламної, усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни.
А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Сили міцної ми можемо встояти, незламний дух горить в нашій душі.
Бажаємо цей непохитний дух втримати, пройти всім гордо біди і спориші.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб витримати пекло це, війну.
За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаєм ЗСУ.
Збереження історії бажаємо, вона важлива, і в нас вона своя.
І процвітання мови ми чекаємо, бо мова зброя, й моя, й твоя.
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть до друга у кровавий бій.
І щирих друзів нашій Україні, що допоможуть, щоб не сталося у ній.
Щоб всі міста країни повернули.
Бажаємо спокійного життя.
Щоб про українську молодь талановиту всі почули.
Щоб економіка країни теж зросла.
Відданих патріотів країні – це важливо.
І єдності народу назавжди.
Надії в майбутньому, що розправляють крила.
І гідності в житті і у душі.
Ідей, що для стратегії важливо, хай ворога це змусить відійти.
А ми біду здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни. Ми збережемо нашу славну волю.
І ось настане мир на Україні.
Бо зичимо і віримо в перемогу.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива, Україна — це наша земля. Україна єднає серця.